Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную поговорити з його душою. Буде працювати Ленорман і романтичне таро. Такі дві квіткові, красиві, світлі колоди. І так, подивимося, пошукаємо в Ленормані вас, в яких енергіях ви, його, і потім поговоримо з ним, з його душою, що він хоче, що він планує щодо вас. Да? Ось такий розклад буде. По сигніфікації, по тому, в яких енергіях знаходитесь ви, він, я думаю, ви зрозумієте, наскільки сьогодні саме ваш розклад. Ну що ж, подивимося, де ви? О, ви зразу вийшли. А що ж це ви і в місяці, і в хресті, дивіться, що робиться. От у вас прям питання зараз якесь, треба десь зупинитись, піти іншою стежкою, обрати щось дуже важливе, ви заплутались. Ну, ви взагалі, да, перша карта місяця, виходить, що ви з неї виходите і ставите хрест на цьому заплутуванні. Якийсь етап важливий ви проходите. Якщо тут трикутники, то ви хочете ці трикутники явно зупинити, да? Не хочете, щоб вони відбувалися. Взагалі у вас кармічні важливі зміни відбуваються у вашому житті. Так, де це наш мужчина? В яких він енергіях? Джентльмен вийшов. Ах, ну то ясно. Чого ви хочете якусь крапку ставити, да, по картам, тому що, дивіться, як все випадає. Ось він після хреста. Чому? Тому що він хитрий і зворотливий. Давайте так зробимо, бо не поміститься. Хитрий і зворотливий, краде вашу енергію. Такий вампір, я би сказала, по картам біля вас знаходиться. Да? Той, кого ви загадали, це людина вампір. Людина, яка не може ніяко приділитися, чого хоче, хитрує. А вам надоїло ходити в цих обманчивих енергіях, розумієте? Ось що карти показують. Давайте ще подивимося на таро так само, яка буде королева і який король в яких енергіях. Ну, тут карти показують, що він такий по миші, або він мало вам дає своєї енергії. Ну, він це, дивіться, якщо ви думаєте, що він зайнятий сильно, чи ще щось, ні, тут карта показує, що тут не зайнятий мужчина. Короля і королеву шукаємо, лицарі ми не шукаємо, так щоб ви розуміли, да? Що тут ми дивимося?
Король Пентаклей, ось він вийшов. Дев'ятка жезлів і шістка мечів. Ну, бачите, він вам чуть-чуть себе дає. Або ось ви спостерігаєте за ним, і він тут ще з кимось. Ну, може бути для багатьох підозри в зраді, і, на жаль, вони тут дійсно можуть справдитися. І взагалі по картам він дуже мало вам себе дає, однозначно, да, своєї уваги. Як так вибігає на побачення до вас, або от якщо ви в парі, то дуже все закрито. Ну от і випадає дві дами в цій ситуації. Мабуть, що тут у нас мова йде про трикутники. В кого немає трикутників, мабуть, сьогодні не ваш розклад. Або, знаєте, це може бути третє лице, мама, сестра, якась подружка, де вона там взялася, да? Його це влаштовує по картах. Він не хоче мінятися, зразу, дівчатки, кажу, не хоче. Не в планах у нього мінятися. Він тут задоволений цим. От він йде з одною дамою, друга дама вже дивиться, да, тут він одну цілує, там друга спостерігає, такий ловелас, який може бути загульним. Може, такого прям трикутника немає явного, да, постійної третьої особи, але може бути він гулящий, цей мужчина, да, випадає. І вам надоїло вірити в якісь казки, що це зміниться, от які зараз енергії. Вам надоїло вірити, що він поміняється, що він дасть вам якусь стабільність, бо він хитрує, він ховається, може якісь переписки, може там ви ловили його на зраді, да? Або ви, якщо ви тільки познайомилися, ви бачите його суть, і ви правду бачите, і ви хочете з цього вийти. Ось що я бачу. Ну, давайте подивимося, що в нього до вас. Ну, так який хитрий мужчина, ну просто, да? І ще такий сильний, войовничий. Він себе на перше місце ставить. Як будто, знаєте, отак мені йде, ніби йому все дозволено. Ось така історія. От йому дозволено. Він гроші додому приніс, все, всі мають мовчати. Він свою місію виконав, да? Або там щось він вам чимось допоміг. Все, я вже чистий, благородний, і все на цьому. Ну, я не бачу тут його змін, чесно скажу. Зразу змії почалося, і сили поруч, да? Якщо тут ви вибираєте між двома, ну, тут нема достойних. Хоча тут я одного бачу мужчину.
Що у нього до вас? От вміє в голову скружить падлюка, да? Вміє скружить голову. Ну от дивіться, біля нього може бути якийсь друг, мужчина часто, який в ваших стосунках роль грає. Через цього друга він може гуляти, або просто його друг на нього вплив має. Король кубків, да? Є тут ще один король кубків, який на нього впливає. Може, він його на якісь гульки зве, може, з ним вони так гуляють, да? Ось, да, це його соблазнитель. Або це друга така, знаєте, риса його характеру, його друге лице. І мужчина тут, ну, гулящий, швидше за все. Тут не схоже, що це якісь залежності в плані алкоголю, хоча теж може бути плюсом. Але головне, що тут він любитель поухажувати. І причому у нього може бути такі, знаєте, як прям два лиця, прям реально, там, не знаю, сім'янин, або прям такий спокійний, там все додому, все в домі. І раптом несе мужчину. Раптом ні з того, ні з сього ви вже розумієте, що йому якась дама пише, чи ще щось. Отут прям таке. Він ніби дає в якийсь момент якусь стабільність, турботу, і ви прям думаєте, ну не може бути по-іншому. І через те, коли він падає в оці гуляння, да, це все ви не можете зрозуміти, чи правда це, чи ні. Ви не можете до кінця в це повірити, бо як от два лиця. Два лиця у нього. Ну, звісно, мені, як то кажуть, трошечки і все одно, але давайте подивимося, чому ти так себе ведеш? Вже зло взяло на нього. <laughs> Чому ти себе так ведеш? Самоутверждення, я хочу себе показати, да? Ось що карти показують. Я хочу, щоб мною якось восхищались, да? Захоплювались. А чого? Що це тут за травма якась така? Хочеться йому цих емоцій, цього нового. Глибоку причину мені покажіть. Цих гулянь. Ну, дивіться, як карти показують. Він так показує свою силу. Це. Може, він був одружений, чи це зв'язано? Вибачте. Ну, тут по картам, да, дивіться, він чи одружений був, чи він в цьому вбачає якусь справедливість. Всі жінки там не такі, як треба, треба перед всіма повипендрюватись. Ух ти, щось з минулого карти повискакували. Да, хтось десь його, знаєте, якісь дитячі травми отшив колись, не вибрали його, тепер він хоче цього. Ну, він в місяці знаходиться, в нього може бути коханка, не одна.
Танцює з вами, на когось зазирає, розумієте? Ну, тут, звісно, по картам. І такий, знаєте, цвіточок лишив і помчався далі. Лишив по собі лиш слід. <laughs> Да? От дуже непредсказуємий мужчина мені іде, дуже двополюсний, з ним можуть бути як тихі вечора, розмови, так і раптом він пропадає, гуляє, не прийшов додому, якщо це сім'я, якщо це просто стосунки, да, то тут активно цікавився, тут уже перестав, да, ось такі от карти прям на нього йдуть, що хоче, незрозуміло. А що ж ти хочеш? Давайте і подивимося. Ви йому, от я питала, да, що до вас, ви йому даєте якусь стабільність, ну потім дивіться, от він з вами все класно, ну потім появляється чи друг, чи оце бажання, да, якесь, і він мчиться вперед, і потім знову приходить і знов дає стабільність. Що ти хочеш? Він не хоче себе чимось зобов'язувати, він хоче бути вільним, весь час вільним, свободним, в душі, по крайній мірі. Якщо є сім'я, то вона на другому плані, да, якщо це ви, чи там неважно, на якій ви стороні знаходитесь, або він взагалі не хоче сім'ї, ну він хоче, по крайній мірі, в душі бути вільним, вільним птахом, взагалі, да, нікуди не рухатись. Для нього страх, зобов'язання сімейні, можливо, це вже було в його житті, можливо, там ви друга дружина, чи він розведений, ви зустрічаєтесь. Або дуже якийсь контроль був в дитинстві. Ну, дуже схоже, що от його хтось ще отшив. Хтось колись його ще отшив, чи от його зрадили в минулих стосунках, і от він так сильно переймається. Що чекати від нього? От ви ніби біжите його спасати весь час. От він подзвонив, і ви вже дивіться, і ви тут як тут. Ну що ж таке? Даже от можете вибирати, тільки там, наприклад, ваше життя наладилось, ви когось зустріли, якісь стосунки більш-менш нормальні, і появляється він, і ви кидаєте там того якогось іншого, біжите до нього. От ви ніби завжди згодні до нього прибігти. Розумієте? І типу я спасу, я поможу, цю ношу понесемо разом. Заради тих хвилин, годин, да, тихої гавані. Не може він вам нічого дати, не може, чесно. Ви дуже надієтеся, що він колись ще одружиться, чи дасть вам до кінця стабільність. Ні, не дасть, п'ятерки, сімерки, не дасть, немає устойчивості. Він завжди буде тікати, завжди буде бігти. От ви чекаєте цієї четверки жезлів, да, цієї пропозиції. Думаєте, ну він вже ну, не може там по-другому вже поступити. Ну все вже, все ж хорошо, він має бути мій там. Ну а він раз і іщезає, або там вже ви в стосунках, сім'я, Тільки наладилось і знов. І не поміняється, вам чесно скажу. Ви, звісно, вправі робити якісь свої висновки. Але я бачу, що не поміняється. Що вам робити, так і глянемо. Що вам робити з таким шикарним мужчиною? Бачите, як розклад іде. Тут можна було сказати два слова на цьому розкладі, тільки при сигніфікації, коли ми його достали. Тільки при сигніфікації мужчина ізворотливий, брехун, мало дає своєї енергії, качели, все, вывод ясен, да? Тут ми в ньому ковиряємося, розбираємося, але для вас що важливо? Хто він? І з цього ви самі же можете навіть висновок робити, да? Порада для вас. Вибирати себе, вірити в себе, рухатись далі, жити, світити. Рухатись, рухатись вперед, захистити себе від такого мужчини. Краще навіть тут якась самотність, ніж він, але ви любов зустрінете по картам. Ви зустрінете ще когось обов'язково. Ця книжка говорить про те, що ви з ним вже багато сторінок написали, чи трошки, ну ви писали їх, і вони вже закриті, все. Ці книги вже закриті, відставлені назад в снігу. І все на цьому. Ви маєте світити, маєте рухатись вперед. З ним ви цього не зробите, ви в емоційних гойдалках весь час. Порада для вас, що карти скажуть. Бачите, як тут двоєчка кубків, навіть яка тут. Двійка кубків – це карта, да, коли поєднуються два серця, дві емоції, дві енергії. А тут кожен п'є свого источника. Ви живете паралельно якось, ну ніколи до кінця не разом. Порада вам виходити із позиції жертви, порада перестати чекати і рухатись вперед. Ви дуже красива. У вас картини писати можна, да? Розумна, цікава особистість, королева жезлів. А він з вас робить то королеву мечів, то королеву кубків, да? То ви його приймаєте всецело, то ви хочете його прибити трошки. Да? А ви маєте вийти в свою енергію, коли ви самі самодостатні. Тому, ну, тут дійсно достойні ви цього. На вас задивляються, а ви задивляєтесь на нього, розумієте? І порада вам виходити, щоб не бути жертвою. Ви завжди будете от так от паралельно. Ніколи до кінця разом не будете, точно кажу. Навіть якщо ви дуже хочете, сподіваєтесь, що поміняєте. Хто був в таких стосунках і дивиться, да, до цього моменту, напишіть пораду. Скажіть, чи помінялось щось, чи тільки час тікав і все. Чи змогли ви поміняти гуляку?
От дуже цікаво. А раптом є в когось досвід, хто зміг. Я не чула, чесно. Може, просто на старость вони перестають трошки вже гулять, ну, помінятися. Але пишіть, я ж не все знаю. Не всі історії. Цікаво буде. Чи помінять, чи не помінять. Свій досвід. Було би дуже цікаво для тих, хто знаходиться зараз у цій ситуації і вірить, що може щось поміняється, бо вже розуміє, що не поміняється, але вже застрягли, тому що життя вже, да, затягнуло так, що вже такі стосунки хворі трошки. Да? І зараз, до речі, у вас може бути от якраз рішення, ви готові, ви майже вийшли, цей хрест там стоїть, і вам треба останній крок зробити. Але такі мужчини так відчувають, коли цей крок робиться, да, коли ти робиш вихід цей, вони зразу тобі щось хороше дають, щоб ти знову розслабилась, повірила, і вийти складно. Але важливо розуміти, що це новий цикл, а не новий, а не по-новому взагалі. Да? Це просто новий цикл того, що вже було. Вас затягують. Ось так. Ось така розмова з його душою у нас вийшла. Мужчина десь недолюблений, десь не обраний, але, знаєте, тут йому треба не за ваш рахунок і не за рахунок інших жінок самостверджуватися, десь попрацювати з собою, певне, да? Ось так. Любов вас чекає. В будь-якому випадку, да, рано чи пізно все-таки цей хрест, ця крапка поставиться і буде нова любов, де з вас дійсно будуть писати картини, вами дійсно будуть захоплюватися і ставити вас, так би мовити, на п'єдестал. І хай так і буде. Пишіть коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!